З початку повномасштабного вторгнення його невелика студія перетворилася на місце, де народжуються шеврони, які носять українські військові.
На початку війни хлопці ось такі малюнки надсилали, намальовані просто рукою, хтось у них малював, і окремо там писали, який текст треба вписати у це зображення і зробити шеврони. І ось з таких малюнків я ось розробляв дизайни у стіпках, додавав там текст або якісь побажання їхні.
У перші місяці Великої війни Олександр працював майже без сну двадцять чотири на сім за комп'ютером і вишивальними машинами. За добу він виготовляв понад сто різноманітних патчів, вкладаючи в них усю силу та душу. Саме тому його шеврони продають на аукціонах, передають на фронт своїм рідним та навіть збирають цілі колекції.
Я відчуваю дотичність, причетність, допомогу хлопцям, плюс вони мене підтримують, я їх підтримую, тобто зворотній зв'язок, комунікація. І це прям в двадцять другому році було дуже-дуже важливо, цінно, незамінно. Я певен, ну, це саме мої відчуття на той час, і мене це прям і надихало, і енергію давало.
А нещодавно ідея, яка жила лише у його нотатках, нарешті стала реальністю. Олександр створив шеврони з N F C-міткою, маленьким мікрочіпом, здатним розповісти історію власника та дати доступ до необхідної інформації.
Можна переходити на їхню сторінку, тобто просто до телефону прикладаємо, до N F C-мітки, і одразу переходимо на їхню сторінку або на любу іншу сторінку, яку можна, треба перейти. Я вже зробив кілька взірців для себе і хлопцям деяким пропоную. Це є N F C-мітка, яка вшивається в патч, і на неї можна записати інформацію або там посилання на сторінку соцмережі, або телефоном. Я хлопцям більше це робив як від себе подарунок, для того, щоб вони розуміли, що є таке. Бо це ж, ну, не так, що це всі, всі знають, всі розуміють про це. Тому я намагаюся так потрошку просувати це, просто даруючи такі шеврони з міткою, для того, щоб люди розуміли, що, ну, це є така штучка, є така фішечка, <laughs> можна зробити таке.
Не дивлячись на нові розробки Олександра, чоловік зізнається, попит на військові патчі зменшується, адже зростає конкуренція. Саме тому він розширює свій бізнес, виготовляє авторські шеврони для українських підприємців.
Що я придумав, я до якихось подій прив'язую патчі. Коли наші хлопці зруйнували, знищили близько сорока літаків стратегічної авіації, от тоді і казали там <laughs> плюс-мінус сорок. Я розробив шеврон саме від себе, просто знайшов зображення, які мені подобалися, і ось такий шеврончик зробив. Я його зробив у невеликій партії, його навіть розігрували у, на аукціоні. Ще замовляли такі сумні патчі на похорони, теж один, там два штучки замовляли, щоб до труни покласти. Таке, ну, важк, важка робота, неприємна, але щоб якось віддячити, ну, я все одно берусь за такі одиничні замовлення, бо, ну, В якійсь мірі це моя соціальна місія. Ну, я для себе це поки вирішив, поки є ця необхідність, я буду це робити.
У планах Олександра масштабувати свою діяльність та вийти за межі України, продовжувати розробляти патчі для іноземних замовників та розпочати виготовлення вишиваних прикрас. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, DniproTV.